Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в Darkwood. Побажаю вам приємного перегляду. Давайте продовжувати. Що у нас тут коїться? Дивіться, у нас є тут мало чого. Давай це все діло скинемо. І полагодимо дошку. А лопату я не знаю, давай поки що не будемо, напевно. Я думаю, так буде достатньо. Чи давай носити з собою коктейлі? Зробимо давай full stack. Хай будуть. І ходімо продамо трійці м'ясо, бо більше есенцію ми не можемо закидувати. І можливо в них є щось цікаве для нас. Я вже бачу ганчірки нам потрібні, дріт нам потрібен. Брухт вроді як не потрібен, набій до дробовика. І для малого калібру, супер. Це те, що нам потрібно. Можливо, хілку ще взяти, але думаю, не потрібно. Давай поки що так. Вимикаємо генератор. І давай ще зробимо відмичку другу. Що це у нас тут валяється? Смолоскип. Він вроді як зламаний, я його скинув сам. Давай ще скинемо, напевно, ганчірки і магазин. Бо у нас з собою чотири. Я тобі скажу, ми такі прям зі зброєю. Давай знаєш, що робити? Давай дослідимо, що у нас з цієї сторони взагалі. Бо ми туди не ходили, нам потрібно ще знайти щось зв'язане з радіо. Бо людина, яка була в тому дереві, пам'ятаєш, в проклятому в минулій серії. Що, що сказав нам про радіо? Так, знаєш, давай сфокусуємось на дослідженні і не будемо так гаяти час. Треба знайти далі, куди нам іти. Бо сьогоднішня ніч, точніше минула, була більш-менш спокійна, але хто знає, що буде в цій. Ага, водяник. Давай, можливо, якось з ним не контактувати. Хай там собі там плаває. Так дивись. Він живий вроді як, він взірветься, не можна його чіпати. Дивись, що там таке? А, там то око. Мочарі. Локація називається. Я не знаю, що робити з ними. Можливо, підпалювати, але я не впевнений. Велике озеро. Тут буде дуже багато водяників.
Вже плаває. Давай ходімо, напевно, нагору. Бо це не те, що нам потрібно. Нам потрібно щось зв'язане з цими. Дивись. Лут. Приємненький. І що дивно, нарешті зробили декілька відмичок і немає ніде сундуків взагалі. Такий момент. Але тут хащі, дивись, які. Якийсь проходок є навіть. Чи це не проходок? Не знаю, дуже неприємне місце. А, тут водяники. Ну окей, ходімо звідси. Ну його. Ходімо краще кудись нагору. Можливо, там ще щось є. Обов'язково повинно бути, я прям впевнений. Бо там такий здоровий простір. Дивись, ні одного сундучка, нічого немає. Старий сарай. Цікаво. Давай зайдемо. Так, у нас немає з собою цього. Лампа є. Давай поки. Я думаю, давай сразу з лампою зайдемо. Але дивись, що це? Це в нору можна залізти? Чи ні? Сюди вроді як не пройти, глянь. Ніяк. Тіло. Цей бідолаха найімовірніше помер від голоду. Дослідити. Брухт. Так, давай я приберу тоді лампу. І давай смолоскип візьмемо. Ще один. Теж з брухтом. І вроді як все. Я не знаю, як там пройти. Мені здається, це щось квестове. Так що ходімо понизу.
Якийсь проходик, дивись. Тут щось приховане цікаве. Вроді як ні. Можливо, тут щось є. Але я не впевнений, що ми встигнемо добігти. Хоча давай спробуємо. Тіло. З голоду також. З ганчіркою. Щось взагалі нічого немає. Дивно. Знайшли якийсь сарай, але це не те, що нам треба взагалі. Дивись, скільки плісняви, діри. Цікаво, давай глянемо. Якась здорова діра. Діри! Мої діри. Усі мої. Пригледітись. Це досить широкий тунель, на землі видно сліди пальців, схоже на те, що був виконаний людськими руками. Цікаво, куди веде. Мала діра. У цій дірі хтось сидить. Ледь можна розгледіти обриски постаті, схожий на дорослого чоловіка з довгим розплатим волоссям, увесь вимазаний у болоті. Але що тут тільки ми не знайдемо? Добре. Треба це запам'ятати. Поки що я не думаю, що ми сюди поліземо. Ходімо ще подивимося, що з другої сторони. Що там знизу, поки час є. Але це добре, що ми знайшли таку локацію. Якщо що, підемо сюди. Але треба знайти щось зв'язане з радіо. Ого, що це таке? Це мушлі? У повітрі відчувається інтенсивний солодкий запах грибів. Це гриби. Грибна поляна.
А пам'ятаєш, ми ще равлика велика знаходили? Що він нам казав? Щоб ми його відрізали від мушлі, а там сокира потрібна? Вроді як. Тоді він нам покаже прохід кар'єри. Ти нам тут не потрібен. В сенсі, давай побалакаємо. Звали звідси, чуєш? Не чую. Мішок. Каміння. Ну, вроді як вони не нападають на нас. Давай поки походимо. Точніше він. Можливо, тут ще хтось є. Але пастку давай знімемо. Він же не буде злий? Не буде. Розпорота свиня. О, чорт. Мішок з камінням. Це кара Божа, запевняю тебе. Та годі тобі, Юзефе. Ми ледь змогли пробитися сюди. А нам уже відрізало зворотній шлях. Ми тут з голоду подохнемо. Закрийся врешті-решт. Стосік говорить мені, що вони знайшли щось у лісі. Казав, що вистачить для кожного. Якби наша Льоха була живою. Ой, а це ми. Клянуся, що цей сучий син заплатить за це. А це я. Це я вбив її. Давай глянемо, що у них тут є. Але це все одно не те, що нам потрібно. Виглядає так, що це єдиний вхід до старого кар'єру. Але місцинка. Чоботи? Ей, ти що? З ума зійшов? Дід. Ти що робиш? Ви з ума зійшли? Що вони роблять? За що? Що я вам зробив, люди? Окей. Я не дозволю себе чіпати.
Наплічник з картоплею. Ти теж хочеш? Кажи мені. Агресивний? Ага. Зрозуміло. Так, а де я скинув? Вила. Ось. Диви, тряпки є. Тряпки не потрібні. Я не знаю, чого вони на мене напали. <laughs> Хоча я, можливо, знаю, але вони не повинні знати, що це ми вбили їх, їхню здорову свиноматку монстра. Але тут вайби. Страшні якісь, душні. Ось ще прохід. Що ти? Ти теж злий? Ти дивись мені. Ага. Чого вони всі такі злі різко стали? Не розумію. Давай скриню відкриємо. Що в ній? Вила і картопля. Давай візьмемо картоплю, не знаю, full stack картоплі з собою, чому б і ні. А цікаво, ми можемо тут ніч пересидіти? Тут вроді як світло всюди є, дивись. Хочеш перевіримо? Бо мені здається, що, можливо, тут все затухне якось. І все, вроді як кінець кар'єри. Вони ж якось виживають тут, будемо стояти тут. А, каструля, я дивись, з м'ясом. Нам це все діло не потрібно. Я не знаю, я не буду їх вбивати, навіщо мені їх вбивати? Ганчірку тільки заберем, бо нам потрібні. Навіть я б антидот скинув, але взяв би ганчірку. Побільше. І все, нічого ми не пропустили тут? Дивись, тут ще якийсь прохід є. Вроді як більше тут нічого немає. Ходімо тоді додому, бо вже час підходить. Не, не розумію, я тобі скажу. Що це таке за місце? Підпора. Палі вже старі та відсиріли. Здається, підтримують якийсь величезний валун, але сильний удар може похитнути всю цю конструкцію. Серйозно? Можливо, це комусь буде потрібно, і ми зробимо це. Що ви? Дивись, там скриня є. Я так і знав, що вони неадекватні.
Ай-яй-яй. Давай візьмемо важку артилерію. Йозеф, гуляй. Давай швиденько глянемо, що тут є в скрині, і побіжимо додому, бо вже час. Критичний час. І знову одна картопля, серйозно? Труп лежить. Наплічник. Тут взагалі нічого такого немає, лише трішки цих. Друзі, але вже пізно. І нам так далеко бігти. Давай якось, напевно, знаєш, що зробимо? Бігуна активуємо. І побігли швиденько. Максимально швидко. Бо часу обмаль. Але ми перебили якийсь весь кар'єр. Я не розумію, чого вони на нас нападали. Пам'ятаєш, коли ми були в селі, на нас так вони не нападали. Той бігає, як його там називають, павук. Коли ми вбили ту свиноматку, монстра, вони не повинні були знати, що це ми. Бо коли ми були в селі, ніхто про це й не знав. Але це погано, друзі. Треба якось йти понизу. Якось понизу, бо ми, ми тут не пройдемо. Давай якось нагору спробуємо, можливо. Мені це не подобається, що вже вісімнадцята година, а ми ще дуже далеко від бази. Взагалі нічого не бачу. Давай факел візьмемо. Нічого, нічого, я думаю, встигнемо. Вже потихеньку підбігаємо. А вони не, начебто, знаєш, дізналися, що це ми вбили їхню свиноматку цю демона. І вирішили всі на нас напасти? Або вони, знаєш, просто злі, що ми на їхню базу зайшли. Так як тут пройти? Бо в нас вже попередження було, що треба до бази добігти. Поки не пізно, але ми вже під базою вроді як. Так, все, дійшли. Nice. Давай похилимось з колодязя. І зразу вмикаємо.
На підлозі видно болотяні сліди від чобот. Не зрозумів. Хто у нас ходив по базі? Хтось копарився у моєму верстаці. О, вкрав! Повідомлення від вовка? Ти обманув мене, тушка. Ти проігнорував моє прохання. А це має свою ціну. Якщо хочеш повернути свої речі, приходь до старої лісоп... лісопильні. Вона розташована у північно-східній частині мочарів. Не думай, що ти можеш робити все, що тобі заманеться. Це курва мій ліс. Ах ти. Клятий вовк. Забрав на наші ресурси. Ну нічого. Не критично, ми з ним побалакаємо. Розберемось. І хто що кому винен. Так, у нас армор майже зламаний. Але зброя вроді більш-менш. Він вроді як декілька набоїв вкрав, так? А так нічого такого. Треба буде йти до лісопильні балакати з ним. Але дивись, ми дослідили, що там є діри якісь. Можна туди залізти, глянути. Ми знайшли старий, старий сарай, але там не можна за- залізти в нього. І знайшли кар'єр. Але знаєш, нічого не, немає зв'язаного з радіо. А проблемка. Давай, напевно. І двохстволку він вкрав, ти що? Це погано. Головне, що ми основну зброю з собою тягаємо. Це саме найголовне. І вкрав весь хітин. Падлюка така. Ніяк армор буде зробити за нього. Так що треба бути обережнішими. Що у нас тут ще є? Може, щось зробимо? Не знаю, можна лопату полагодити, але я думаю, поки не треба. Я поки сидимо так.
Знаєш, виходить, у них у всіх є цей ключ, через який вони проходять між локаціями, між лісами. А нам про це ніхто нічого не казав, розумієш? Ще такий момент, коли ми з ними всіма балакали. Хтось бігає там. Але вони всі кажуть, знаєш, що немає дороги додому. Ага. Добрий день. Песик. Так, давай його сюди. На пастку. І ставимо нові. Так, мур нам зламали. Неприємний моментик. І зразу ще один біжить. Давай. Що? <laughs> Вони там місяця між друг другом? Ти чув? Реально? Вони друг друга вбивають. Окей. Мені таке подобається. Головне, щоб до нас не йшли. Хай там місяць. Друг друга. Але бензин вроді як у нас є, набої у нас є. Проблем ніяких немає критичних. Поки живем. Це на продаж. Дивись, там камінчик? Чи то ці гриби? Вроді як гриби. Нам вони не потрібні. Поки що. Просто ризикувати я не хочу йти. Так, почекай, це нам не можна дозволяти робити. Клятому вовку. Іди, йди. Ага, він прям вирішив зламати нам. Отак. Дивись, половину зламали вже. Але вроді як більш-менш. Це якісь друзі вовка, знаєш, до нас прийшли. Дивись, що у нас є? У нас вроді все є. Я б сказав, у нас навіть все супер. Бензин є. Ганчірка є, деревина є, цвяхи є. Брухт, дуже багато брухту. У нас все є, все, що нам потрібно. Хтось там ходить. Десь в цій області. Прям все таке саме необхідніше у нас є. Ще можемо навіть докупити, що потрібно. Я думаю, треба буде сходити в діри. Або спочатку на зустріч з вовком. Що він там задумав вбити нас? Хоча останню зустріч.
Ну, я не знаю. Типу, те, що ми віддали ключ не вовку, а музиканту. Що хотів вовк там зробити? Вбити ту жінку, чи хто там був? Як там музикант нам розказував. Чи там якась красуня закрита, чи хто там. Мені здається, віддати музиканту якось правильніше. День двадцять четвертий. Якось так. Хоча не, не те, що навіть правильніше. Я б, може, і так, і так зробив. Просто, не знаю, це, знаєш, так дуже реіграбельно. Хочеться подивитись, що б було, якщо ми б віддали ще той ключик вовку. Теж цікаво. Я не впевнений, що тут є щось правильне та щось неправильне. Знаєш, дивлячись, як на це все дивитись. З якої сторони, яким поглядом. Окей. Сподіваюся, що вам сподобалася серія. Якщо сподобалось, то підписуйтесь на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!